Слава родам вільним! Ну що ж, почалось.
На Львівщині зростає кількість хворих на коронавірус. Станом на сьогодні у 25 людей захворювання підтвердили, з них шестеро дітей, а 16 людей госпіталізували до лікарень. Серед
Почалась нова жатва.
них Людмила Бомк. У четвер минулого тижня жінка відчула перші симптоми хвороби.
Почався кашель і риніт. І все. В п'ятницю я вже опинилася в лікарні. Взяли швидкісні тести, оказалося ковід. Все, мене швиденько прокапали.
Зараз стан жінки уже покращився. Чи є у Людмили Бомк новий штам коронавірусу «Стратус», поки що лабораторно не підтверджено.
Цікаво, кому підчиняється наша медицина, що вірус шириться, а діагностики ще немає.
Як і не підтверджено у хворих по всій Львівщині. Проте захворювання уже шириться областями України і має такі симптоми: охриплість голосу, біль у горлі, підвищена температура тіла, загальна слабкість.
Робимо швидкі висновки. Що ж, ну, насамперед стрес, війна і неможливість саме лікуватися медикаментозно, тому що це насправді не просто мило, це крейда, яку продають під знаком ліки. Імунітет на половині свого дієвого росту. І насправді імунітет потрібно піднімати.
Якщо ви відчуваєте такі симптоми, лікарі радять одразу звертатися до сімейного лікаря, а також дотримуватися правил гігієни і вакцинуватися.
На сьогоднішній день є багато вакцин, які можна використовувати один раз на рік для того, щоб отримати додаткову дозу захисту проти COVID-19, особливо
Жіночко, чорт забирай, що ви несете? Ну, очередну дозу COVID-19, вірус, який мутував з омікрона. Ну, насправді, що ви колете людям? Це пришвидшення людей до Цугундера, насправді, так? Далі буде ще цікавіше.
Якщо це люди старше 60 років, особливо якщо це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, діабет і надлишкову вагу.
Що ж, корпорація працює на всі 100. Молодих і середніх забирає життя війна, старших потрібно стерти пенсіонерів новими вірусами, тому що платити пенсії, обезпечувати тих людей, які все життя відпрацювали, невигідно. Відпрацьований матеріал. Як не шкода, але це так, вони так і думають.
Додам, що новий штам коронавірусу «Стратус» є різновидом уже відомого штаму «Омікрон».
Що ж, підсумки. Насправді вихід є. Природа підніме імунітет, дасть ясність погляду і змусить організм підготовуватись до нових вибриків системи. Як ви розумієте, корона, омікрон, стратус далі буде.